Виступ Джері Хейл у Тернополі майже не коштував їй життя.
Маша Єфросиніна пішла під воду на святкуванні дня народження Юрія Горбунова.
Енріке Іглесіас міг залишитися без кінцівки під час свого концерту.
Неймовірні та шокуючі історії про зірок. Дивіться в нашій рубриці ТОП 5.
Бути артистом ще той виклик. І ми зараз не про постійні самовдосконалення, репетиції та творчі страждання. Один необережний крок на сцені і на тобі травма на рівному місці. Та декому в цій справі немає рівних зі знаком мінус. Тож далі наш топ-5 зіркових міцних горішків, яких ніщо не зупинить, навіть травми. Наш топ-5 відкриває Леді Гага. Її сміливо можна назвати рекордсменкою з казусів. Падала співачка зі сцени, з декорації, під рояль, з рук фаната. Перед папараці та навіть отримувала по голові від танцівників її балету. Та, на щастя, завжди виходила цілою і майже неушкодженою, або принаймні робила вигляд, що все так, і продовжувала перформанс. Четверте місце. Хто не скаче, той ні, не те, що ви подумали. Той не Артем Пивоваров. Він справжній український енерджайзер, який на сцені хвилини спокійно не встоїть. Бігає, стрибає, крутиться вовчком, вилазить на колонки і гайда з них вниз. І таки дострибався. На одному з концертів у Польщі Артем послизнувся і підвернув ногу. Біль був такої сили, що довелося переривати концерт і надавати невідкладну медичну допомогу. Обезболюючий спрей, пов'язка, і що ви думаєте, артист таки вийшов на сцену і закінчив концерт. І навіть опісля, замість лежачого режиму, Артем із фіксуючим апаратом на нозі виступав на концертах і так танцював на руках. От що означає невгамовний артист і справжній міцний горішок. Третє місце посідає ще один невгамовний виконавець Енріке Іглесіас. Співак ледь не залишився без пальця на концерті в Мексиці.
Третє місце посідає ще один невгамовний виконавець Енріке Іглесіас. Співак ледь не залишився без пальця на концерті в Мексиці. Сталося це 7 років тому, але ці кадри досі набирають мільйони переглядів у Ютубі. Енріке спіймав дрон, щоб зафіксувати зйомку аудиторії. Та в якийсь момент дрон різко вирвався і порізав йому палець. Глибокий поріз довелося перев'язувати за лаштунками. Артист таки продовжив концерт, незважаючи на те, що його білосніжна футболка перетворилася на червону від незгасаючої кровотечі. Опісля співака госпіталізували і наклали шви. Була на сцені Джері Хейл, і в одну мить не стало на сцені Джері Хейл. Чи це не фокуси, чи частина концертної програми? Це травма, яка ледь не коштувала співачці життя, і вона посідає друге місце нашого топу. На концерті у Тернополі виконавиця після спілкування з фанатами поверталася на сцену, не помітила оркестрову яму і стрімголов полетіла вниз. Отямившись на лікарняному ліжку, співачка вийшла на зв'язок спочатку у дописі,
3 метри, бетон. Народ, я вже прийшла до тями, у мене все настільки добре, наскільки це можливо. Бо за таких умов отримати лише струс та перелом ребра – це чудо.
а потім у відео.
Я забила ногу, і через це подивіться просто, в якому темпі я хожу. Все це максимум.
Ну і перше місце серед незламних посідає Маша Єфросиніна. Сталося це на очах інших зірок, тільки не на сцені чи світському рауті, а на дні народження її друга, телеведучого Юрія Горбунова. Ніщо не віщувало біди. Та раптом у ресторані на воді, де було святкування, під Машою провалилася підлога. Але найстрашніше було потім.
Я роблю три кроки. Піді мною провалюються дошки, я уходжу під воду, але під водою стирчить, знаєте, такі шпали, шпала залізна, штир.
Рельса.
Штир, от саме вони такі тоненькі, яка протикає мені стегно, оцю м'яку частину в сантиметрі від мого живота. Буквально в мене тут шрам. Тобто ще сантиметр, і вона б мені повністю проткнула і вилізла б десь тут, але б я б вже була б мертва.
Все добре, що добре закінчується. На щастя, герої нашого сюжету здорові, енергійні і майже неушкоджені. А ми бажаємо, щоб такі ситуації надалі обходили їх стороною.